У Долині відбувся благодійний концерт фортепіанної і духовної музики на підтримку онкохворих дітей. А у Долині відбувся благодійний концерт фортепіанної та духовної музики на підтримку онкохворих дітей. Зініціював благодійну ініціативу 17-річний Маркіян Івашкевич, випускник Долинської музичної школи, а нині успішний та відомий у світі музикант.
Маркіян Івашкевич – студент Цюрихського університету мистецтв. Клас фортепіано, лауреат багатьох міжнародних нагород, втілив творчу благодійну ініціативу у рідному місті на підтримку онкохворих дітей.
Я запитав, чим я можу допомогти тим, хто цього потребує. Після чого я вирішив займатися благодійністю. Знайшлися люди, які допомогли мені, захотіли допомогти мені саме тут, в рідному місті. І за підтримки їх сьогодні ми маємо можливість послухати чудову музику і допомогти онкохворим діткам.
Сольні виступи Маркіяна доповнили друзі, чоловічий вокальний ансамбль «CANTEMUS». Хлопці милували слух присутніх бездоганним виконанням. Гості музичного свята покидали концертний зал з приємними емоціями.
Враження скоріше від почутого, ніж від побаченого, оскільки свято було музики. В основному сподобалось, дуже багато емоцій, зараз важко все опрацювати.
Отець Роман зізнається, що не приїхати на цей концерт просто не міг, адже музикою займались його батьки, та й сам він любить музику. Мистецтву гри на фортепіано навчається і донька.
Я тільки прибув задля найперше своєї дитинки, яку теж бажаю підтримати у тій праці, для того, щоб в перспективі майбутнього вона все зробила для того, що можна зробити грі на фортепіано.
Як я виросту, то я буду грати такий самий концерт, як Маркіян.
Всі кошти, зібрані під час благодійного концерту, спрямовані на потреби онкохворих діток, якими опікується благодійний фонд «Ти ангел».
Вхід абсолютно безкоштовний. Ми тут сидимо, люди за бажанням, хто скільки може, хто скільки вважає за потрібне і чи вважає взагалі за потрібне, кидають гроші. В кінці концерту буде проводитись перерахування всіх коштів, буде офіційний звіт, скільки ми зібрали коштів.
Nataliia Gs, Степан Кропельницький. Новини телеканал РАІ.